Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео ми будемо вже нарізати нові сорти полуниці. Я думаю, вони будуть вже доступні в заказі. Но я пізніше зроблю такий маленький анонс. Буде Сандра, буде Молінг Пандора, буде Вікат. Но це все буде копана розсада, ніхто її в касети садити не буде, немає часу цим займатися. Так само буде Ханей, я думаю, буде трохи Квікі. Ось уже Бодя сидить, нарізає Сандру. Собі я її розсаджувати не буду. Ви можете подивитися будь-який огляд в Ютубі на її. Це мені присилав підписник Сандру, вона відповідає сорту, тому що він нею займається. Собі я точно її садити не буду, тому що в мене нема стільки землі, де й я собі хочу інші сорти садити. Також буде у нас вікат. Віката було дуже багато. Тут вікат уже так попроростав, що його вже можна копати і відправляти. Часник тут везде попльовся. Тобто тут сьогодні нам от на цій грядці дійсно роботи дуже багато. Буде багато віката, буде Молінг Пандори просто тьма тут стоїть. Дивіться, тут все в сажанці. Тут все в сажанцях, і тут потрібно ще його пообрізати ці кущі і обробити. І може, сьогодні ще трошки вже наріжемо пегаса, бо в нас ось дуже багато пегаса поплилося. Ми ось буквально недавно 1300 десь його нарізали. 1300 нарізали. І він знову ось попльовся, його багато. І може буде таке, що сьогодні трошки посадимо декілька якихось касет, тому що це розмір саджанця на касети просто класний. Тому зараз будемо нарізати. Дощ іде такий сильний, але плащ, щит, можна спокійно ходити і нормально. Він сьогодні такими ривками буде, то сильніше, то слабше, то взагалі його сьогодні я їхав, його взагалі не було. Це краще стояти в плащу, чим оце тут 35-градусну жару його нарізати, обливатись потом і так далі. Я лучше буду мокнути.
Ось, друзі, я обрізаю Галю Чів. І тут такі саджанці жирні, таке враження, що це Чамора Турусі у мене така колись була, теж такі ті саджанці були, як палець товщиною. Вуси точніше йдуть, такі от, ну, прям потужні саджанці. Із пізніх то мені найбільше, напевно, Галя Чів подобається. Але вона не така врожайна, як, наприклад, Вікат. Вікат врожайніший, ніж Галя Чів. Ну, по смаковим якостям Галя Чів, звісно, хороша. І вже ось таке овальне відерце нарізав, тут уже десь приблизно саджанців 70. Пройшов там декілька кущів. Ось тут. Ну, вона, ця полуниця, саджанців багато не дає, я помітив. Вона дає мало саджанців і по цій причині її не можна швидко розмножити, так як, наприклад, той самий Пегас. В цьому її мінус. Що треба потратити декілька років, щоб, от, наприклад, її масово розмножити. Бачите, які кущі стоять, лопаті, здорові. Це така Галя Чів іде. Навіть по саджанцю видно, що це вона. І її ще є така особливість, що вона так сильно не надзублюється на агроволокні, як надзублюються інші сорти, що буде впливати на приживаємість, тому що ось, наприклад, там, де солома лежить, де достали вуси, то вона там, ну, надзублилася. А там, де не надзублилася, то це вона зазвичай лежить на... А, наприклад, на агроволокні вона не дуже надзублюється чомусь, я не знаю. Хоча великі саджанці такі, вони не такі надзублені. Це буде впливати на приживаємість, тому що буде, я думаю, випад по приживаємості, і нічого я з цим не зроблю.
Дивіться, скільки вже ми нарізали. Точніше, Бодя нарізав. Я то хожу там трохи листя обрізаю на Азії, щоб трохи пустила вже уси. Тут уже стоїть саджанців 600-700. Якщо взяти ще малі відра, ще буде 200. Ну і тут Бодя десь сьогодні рекорд поставить, я думаю, 500 штук буде квіки. Це все квіки йде, тут два ряда тако йде. Ось так воно. Це все йде. Ну це ж це пообрізали трохи. Галя Чівон стоїть в овальному. Багато саджанців, тому що грядку довго не обрізали. Вже, виходить, Пегас дав по другому кругу. Напевно, сьогодні Пегас чіпати ніхто не буде. Хай ще поки трохи більше стане. Бо тут і так сьогодні тої роботи хватає, аби ми хоч його до ночі посадили. Тому що тут ось ще Пегаса можна було б такого виборочно походити. Саджанців 300 нарізати спокійно. То я вважаю, хай сьогодні ці нові сорти розсадимо. Це все буде копано, ніхто там тими касетами займатися не буде, воно нікому не треба, нема времени їми займатися тими касетами, тому що це дуже довго. Землю десь треба ще їхати шукати, змішувати з торфом, вести торф, наповняти касети, потім ямки сидіти робити. Коротше, це така морока, що мені проще його копаною посадити, полити і забутися за його, і поливати ходити там неділю. Тому що з касетами теж є певна проблема. Касетна, я думаю, оця буде розсада. В якийсь день ще виберемо, да посадимо касетну. Там я зніму для вас таке свіженьке відео посадки в касети. Бачите, Азія, вона трошки прив'яла листя, бо його було багато. Стояла жара, посуха трохи була, то вона трошки вже листя лишнє пов'яла. Але саджанці все одно викидає. Бачите, який саджанець. Віп саджанець. Таке я не думаю, що я сьогодні її встигну обрізати, тому що зараз буде закінчити, ми зразу їдемо садити. Там треба ще готувати землю, там теж роботи хватає. Будемо тако йти потрошку. Тут я вуси теж обрізаю, тому що нема такої концентрації тут на Азії. Швидше буде, тому що і так того часу не так багато. Я хочу красиво його обрізати, щоб воно стояло. А потім вона вже десь в кінці цього місяця дасть багато вусів, якщо вже ж будуть йти дощі. Оце, щоб ви розуміли, це був новий кущ, я садив. По-моєму, чи не поганами я садив його. Бо я бачу, що кущ молодий оцей стоїть. Старі вони відрізняються. Ну, ті, що 2 роки. Бо я бачу і по саджанцям, що тут і саджанців вона дає багато, цей кущ. Тобто це молодий кущ, це десь якийсь, напевно, я чи не осінню, а може навіть і весною підсаджував.
Будемо зараз брати тачку і дубити ці всі саджанці, бо ми зараз їх всі не завеземо. Тут більше тисячі саджанців, це точно. Бачите, трошки пообрізав Азію. Ще не доробили мій. Тут квіки, коротше, буде десь штук 500, напевно. Може, навіть більше. Надо штатива ще пойти забрати. Коротше, оце все ще його обрізати треба. Там ще буде десь 500 саджанців. Тут якась віп-грядка, тут, ну я не знаю, більше тисячі. І дощі йдуть, і зараз вона оце пустить знову уси. Пегаса цей вже на підході. Я тут дивлюсь, тут Пегаса штук 500, мабуть, буде. Він просто що дрібний. І там полуниця вже підтягується, і Альба бачу, дивлюсь. Коротше, ну, не знаю. Саджанців буде багато. Тому що зараз йде дощ, то земля зараз вологи напитає, вона підтягнеться, полуниця, і вона зараз масово дасть вуси. Ну, ми тут сьогодні, звісно, конкретно застряли на цій грядці, ми вже десь часа 4 нарізаємо, може, ну, чуть менше десь. Ми почали 8:30, а зараз уже 11:30. Грубо кажучи, 3 часа ми нарізаємо. Ну, то ще Боді, бо я займався там іншими справами, обрізками там і всяке таке. А зараз ось беремо ці всі саджанці і йдемо садити. Погодка просто шепче. Северний ветер, вообще то, що надо. Ось, друзі, вже ми на розсаднику стоїмо. І покажу вам, який вже пегас іде. Йому, по-моєму, днів 12, може менше, я вже точно не згадаю, коли я його садив. Надо дивитись по відео. Ну, ще йому 2 тижні десь. Бачите, він вже пустив коріння, я так хожу, перевіряю. Альба така сама стоїть гарна, полка теж там. Ну, я думаю, Азія буде така сама. Земля пісковата і полуниця дуже швидко росте. Зараз пройшов ливень, вже йде десь день дощ іде. Вона така м'яка, аж чвакає та земля. І ну, полуниці подобається, я бачу, що полуниця вже викидає середнього листка, це означає, що вона вже прижилася. І вже наростає коріння. Ось Азія. Ось Азія вон. Вже можна такі спокійно садити саджанці. Ну давайте хай вони ще постоять тижня, півтора, два. Ми ще фосфор дамо обов'язково, ми ще по листю не проходили просто, ще нічим. Хай я чекав, щоб вони всі прижились, щоб потім якби пройти по листю. Ось тако десь пройдуться дощі, пройдемо по листю. Фікс плюс парацельс. Дамо ще фосфор, я думаю.
І вже вона поїде десь в 15-20 числах липня, саджанці першої партії пойдуть і будемо копати, і будемо копати масово. Тому що у нас вже нема де землі, де його садити, тому що он трошки овес закінчується і все. Там, де зараз Бодя садить. Альба теж стоїть дуже гарно. Ще нам ось такий клаптичок тут досадить альбі, тут штучок 150-200 стане копаної і все. А так, в принципі, вже тисячі півтори прижилось, навіть більше, ніж 1500, думаю, десь тисячі дві з половиною прижилось. Це означає, що у нас зараз масово піде в ріст, прийшли дощі, вологи вистачає, сітка буде затіняти від сонця палючого. Ну, вже будемо скоро копати. Та це Бодя вже сидить ось хоней садить. Це в нас була квіки. Квіки посадили саджанців 350, а це хоней. Бачите, яка різниця по листю. Квіки світліше, наскільки листя, хоней темне, чорне таке аж майже. Так, у нас вже завершення, фінальний етап, по суті. Там ще Бодя садить, ще залишається десь саджанців 300, може. Щоб ви розуміли, це ми посадили, це навіть де та досточка, вона стоїть. Ось. Це досточка, і там ще клаптичок пов'яв, що така. Оце насадили ми тут 1100 вже майже саджанців за 4 години, навіть вже більше. Да, десь 4 години, може навіть більше ми садимо, не згадаю. Ну, так, вражаюча плантація вже. Ось ми вже підходимо до завершення, вже грядка закінчується. І в совокупності після цієї посадки у нас тут будуть стояти 6 тисяч саджанців. Ну, ще таких дня два інтенсивних, то це тут буде вже 9. Чи стільки їх у мене буде, я думаю, що залишиться, тому що дощі йдуть і розсада буде рости. Це при тому, що це нові сорти ми садимо. Це у нас виходить, це всі, що я колись купував у Олі Мовенко, там Галячів, Молін Пандора, Вікат. Є квіки, є хоней, хонея десь 300, квіки десь 350. Ну, в середньому, коротше, десь по 300 штук кожного сорту буде із нових, да? Ну, все буде копано. Багато ще залишається в нас альби. Грядка альби не обрізана. Ягоди в цьому році там було небагато, бо пізно садили, але саджанців, я дивлюсь, там чимало. Штук 300 можна буде нарізати. Це у нас альба. Я не знаю, де її садити, тому що в нас вже тут просто завал. І погода сьогодні, звісно, ну, це весь день лє дощ, плащу важко працювати. Він вроді без клійонки, але він такий важкий, як намакає, як ото сумку тягаєш на плечах. Трошки важковато в цьому плащу ходить, плюс якісь такі, ну, незвично, неприємно, мокре все, спотів, тому що поверх все резинове, штани резинові, чоботи, все. Ну так от, не дуже приємно, але вибору немає, тому що йде дощ, а далі знову йде жара. Я лучше буду в дощ садити, чим ту жару. А ми далі будемо продовжувати і Я думаю, будемо вже і закінчувати це відео, тому що, по суті, вже тут немає що знімати. Я показав, що ми сьогодні нарізали багато саджанців, нові сорти. Скажу ще на завершення цього відео, що будемо закази пізніше приймати, дайте хай воно приживеться. Бо я хочу подивитися, що воно приживеться, як воно буде йти далі. І потім уже я візьму такий невеличкий анонс для вас зроблю і запишу вас на копану розсаду. Бо тому що я собі буду садити, напевно, хіба що Галючів, Молінг Пандору і Вікат, я не знаю, в мене нема стільки ділянок, щоб його садити, побачу, я ще подумаю. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і <laughs> всім до зустрічі.